Привіт, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю, як я готую печериці мариновані на зиму. Для цього я взяла кілограм ось таких невеличких печериць, я їх промила в воді, кінчики я відрізала, але сюди додала до печеричок, які більшенькі перерізала напополам. Також я беру 2 чайні ложки солі грубої морської, 3 лаврових листочки, 6 зубчиків чеснику, я їх поріжу пластинками, 13 перчин і 2 гвоздички. Ось вони за чесничинкою, такі маленькі, 2 гвоздички. Також я додам 100 грамів олійки і 5 столових ложок оцту і 2 чайні ложки цукру. Ви бачите, що в мене готові вже стерилізовані баночки. Також я буду використовувати 150 грамів води. А зараз переходимо до плити. В кастрюлю я вливаю 150 грамів води. Висипаю всі дані, що я приготувала. Часник я порізала ось такими пластинками. Так. Тут у мене сіль і цукор по 2 чайні ложечки, сіль кам'яна. Також я висипаю сюди. Також я додаю 100 грамів рафінованої олійки. У мене стожар. Ось так десь буде. І всипаю наші грибочки. Включаю вогонь. І нехай готується при закипанні 5-7 хвилиночок. Ну, я, мабуть, буду 7, тому що тут не однакової величини грибочки, а є різні, більші і менші, щоб вони добре приготувалися. Так, і ще, мої любі, я додаю, ось тут відміряла у чашечку 5 столових ложечок неповних 9% оцту. Готуються грибочки під кришечку. Ось ви чуєте, що вже вони закипіли. Через 7 хвилиночок вони будуть готові. Я їх перемішала, тому що вони всі покрилися рідиною. 3 хвилиночки після закипання пройшло, я ще раз перемішаю. Бачите, вони вже трошки осіли, зменшились у розмірах і випустили ще свій сок. Ну і ще хай 3 хвилиночки вони поваряться і будемо їх. Ну все, пройшло 7 хвилиночок, грибочки приготувалися, баночки в нас готові. Я зараз буду грибочки погружати в баночки.
Отак прямо із сиропчиком. Ось так. Так, і закрию. Кришечки в мене от такі з закрутками. Міцненько закрию. І так я насиплю всі баночки. Ну що ж, друзі, у нас пройшло буквально десь 10 хвилиночок. Це із варкою і закруткою печеричок. Ну, десь хвилиночок 15 приготування, як помила, я приготувала. І ось дивіться, який результат. Подивіться, які вони смачні. Олійка видно, чесничок. Ну, через 2 дні я їх відкрию, тому що через 2 дні в мене день народження. Одну баночку, тому що в мене сім'я невелика. Ми просто повечеряємо. От, тож готуйте, любі друзі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим рецептом з друзями. Це дуже-дуже хороший рецепт. Є різні рецепти маринування печериць. Ну, цей особливо мені найбільше подобається. Ну що ж, вам всього самого найкращого, миру нам, спокою, на душі любові. До зустрічі!